Пропоную вам поспостерігати сьогодні за станом природи після дощу. Ось рослини, які гарні, чудові. Калюжі з'явилося, їх дуже багато на асфальті. Хмарко, бачу я тебе, я навшпиньки стану і тебе дістану. Хмарка дощик принесе, дощик землю поливає, все навколо розквітає. Крапля раз, крапля два, дощик тихо накрапа, отже краплі поспішають, одна одну підганяють. Як ви вважаєте, дітки, чи радіє природа дощу? Так, природа радіє, бо рослини живі, і вони ж теж хочуть пити. А як ви вважаєте, що було б, якби дощу зовсім ніколи не було? Так, все б кругом навкруги зав'яло, засохло. А як ви вважаєте, дощик теплий чи холодний? Так, цей дощик ще прохолодний в нас. А як називається сильний дощик, який був сьогодні у нас зранку? Сильний дощик називається злива. Ось як ромашечки радіють дощику. У нас зараз був весняний дощик чи осінній? Так, весняний. Чому? Тому що пора року в нас весна.